Усім привіт! Мене звати Остапенко Марія. Ви зараз знаходитеся на моєму YouTube-каналі з передачею «ШахрайГудбай». Я запросила дуже важливого гостя. Це Костиря Катерина, вона фінансовий експерт з безпеки.
Усім привіт! В нашій країні дуже велика проблема з обманами та виграшами. Давайте подивимось сюжет.
Вітаю вас, мої дорогі друзі! Ви щойно виграли один мільйон гривень у нашій лотереї!
Що справді, я ніколи нічого не вигравала.
Ми ж не брали участі в жодній лотереї. Як ми могли виграти?
О, та це просто лотерея сюрприз. Ми розігруємо гроші серед випадкових перехожих.
Здається, ми щасливчики.
Щоб отримати свій омріяний приз, вам потрібно сплатити невеличку комісію у розмірі п'ятсот гривень на ось цю баночку. Це для покриття адміністративних витрат.
Адміністративні витрати? Це звучить як афера.
Фера, та я ж тут для того, щоб зробити вас багатшими. Всього лиш один невеличкий платіж і мільйон гривень ваші.
Ну, якщо тільки п'ятсот гривень, то можна спробувати.
Зачекай, Поліна, це не схоже на правду.
Давайте тоді запитаємо в неї детальніше про цю лотерею. Розкажіть нам, де ще проводиться ця лотерея і хто в ній виграв.
Е, це новий міжнародний фонд «Щаслива усмішка» і вже є багато щасливчиків.
І можна побачити список цих щасливчиків.
Е, на жаль, коден, е, коденфіці... Е, о, да, це наш пріоритет.
Конфіденційність?
І ми не можемо розголошувати дані.
І все ж таки можна подивитися ваш сайт чи хоча б контактний телефон?
Е, оце наш сайт, але він, на жаль, не завантажується.
Знаєте, якби ми дійсно виграли, ви б не вимагали з нас грошей. Це просто шахрайство. Що? Ви хочете сказати, що це не справжній виграш?
Е, ну, це просто нетрадиційна лотерея.
Ви не на тих напали.
Ну, дівчата, я побігла, у мене справи.
Любі друзі, будьте обачні. Шахраї часто використовують хитрощі, щоб ввести в оману. Не довіряйте обіцянкам легких грошей і завжди перевіряйте інформацію.
Як в підсумок, я можу сказати, що наші герої з відео вчинили правильно та не дали себе ошукати.
Також я можу від себе додати, що я вважаю, що потрібно показувати та знімати такі сюжети та показувати учням та студентам для того, щоб вони знали, що їх можуть вести в оману.